Сейчас ми йому. Щоб не заклеїв, собака. Братва, ну скажіть, це нормально? Дивіться, як став. Дивіться, як став посередині дороги. Не пройти, не проїхати. Ну це адекватно, а? Думаю, що в нього дорога машина, типа можна ставати де хочете. Зараз ми йому навчимо. Зараз ми його навчимо, як ставати. Номера блатні, чуєш. Прості люди на машинах нічого не можуть. Сейчас ми йому. Щоб не заклеїв, собака. Аварійка включила. Сейчас ми йому. Все. Буде знати, де ставати. І номера не поможуть. Собака. Всі люди мають бути, а не кидати машини посередині дороги. Коротше, все, все, тікаємо звідси, бо зараз почнеться кіпіш. Все, погнали. Хай собі знає. Таких людей називати треба одним словом. Все. Пока. Мажор.